Над створенням власної балістики керівництво України задумалося ще на початку двохтисячних за президентства Віктора Ющенка. Тоді було оголошено про розробку ракетного комплексу «Сапсан», що фактично мав стати аналогом російського «Іскандера». Український комплекс також мав бити на граничну дальність до п'ятисот кілометрів і мати бойову частину масою близько півтони. Завершити цей проєкт планувалося в дві тисячі дванадцятому році, але брак фінансування змістив терміни. У дві тисячі шістнадцятому році, вже під час війни із Росією, стало відомо про відновлення робіт над ракетним комплексом «Сапсан» під експортною назвою «Грім-два». Україна розпочала проєкт на замовлення Саудівської Аравії. В лютому дві тисячі двадцять першого року стало відомо, що «Сапсан» готовий на сімдесят відсотків і необхідно зробити останній крок та доробити перший зразок цієї новітньої зброї.